У малій залі міської ратуші Мукачева вирішували долю депутатів міськради Руслана Ткачука від партії «Слуга народу» і Олександра Ланя від «Батьківщини». Тут відбулося засідання територіальної виборчої комісії. Присутні 15 із 18 членів проголосували за 4 питання порядку денного.
Це питання припинення повноважень депутата Мукачівської міської ради за рішенням політичної партії «Слуга народу», припинення повноважень депутата Мукачівської міської ради за особистою заявою.
Якщо Олександр Ланьо самостійно вирішив вийти з депутатства, то за Руслана Ткачука це рішення прийняла політична рада від партії «Слуга народу», яка, аналізуючи роботу Руслана Ткачука, визнала обранця Мукачівської міськради бездіяльним.
Депутатом Мукачівської міської ради Ткачуком Русланом Андрійовичем вчинено на наступні дії, в дужках бездіяльність, що є підставами для його відкликання за народною ініціативою. Непідтримання зв'язку з Закарпатською обласною організацією партії, яка виступила його кандидатом у депутати місцевої ради, пункт 2 частини 1 статті 37 закону. Невиконання депутатом місцевої ради, передбачених статтею 16 закону, зобов'язань звітувати перед виборцями та проводити зустріч з ними. На виконання пункту 8.13.9 Статуту партії Національною радою громад попередньо розглянуто протокол зборів Закарпатської обласної організації партії від 8 квітня 2023 року та рекомендовано політичній раді партії прийняти рішення про відкликання депутата Мукачівської міської ради Ткачука Руслана Андрійовича за народною ініціативою.
На голосування винесли пункт про заміщення депутата Ткачука наступним за черговістю у виборчому списку кандидатом Романюком Крістіаном Івановичем. 14 голосів за, один утримався, 0 проти. Крім того, проголосували і за вихід із депутатства від партії «Батьківщина» Олександра Ланя.
Достроково припинити повноваження депутата Мукачівської міської ради восьмого скликання Ланьо Олександра Олександровича, обраного за списком Закарпатської обласної організації політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у зв'язку з особистою заявою про складання ним депутатських повноважень. 2. Вивести депутата Мукачівської міської ради восьмого скликання Ланьо Олександра Олександровича зі складу постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин.
На місце депутата Олександра Ланя, який добровільно вийшов із партії «Батьківщина», члени комісії внесли кандидатуру Зоряни Павлик, яка стоїть наступною в черзі у виборчих списках. Однак вона відмовилась. Тож її замінив наступний кандидат – Ярослав Козик. Відтепер у Мукачівській міській раді два нові депутати.